Вітаю всіх! Я хочу зробити Харківщина. Зменшення кабів буде? До кінця квітня, я дивлюсь. Зменшення кабів. Буде по області, по області. Очікується обмеження використання кабів. Так. Тепер до кінця квітня буде взагалі зменшення використання кабів по північній частині області. Північна частина області, найближче до міста. Так, колісниця — це так, результат. Буде зменшення використання кабів до кінця квітня йде. Багато думок. Раптово, знаєте, як раптово все це буде. Ворог, що він хоче. Думає, що йому зробити. Думає, як йому, куди полізти, як зробити, що зробити. Кабів буде дійсно менше. Буде менше кабів. Тепер північна частина області. Східна частина області. Східна частина області. Буде зменшення кабів до кінця квітня. Східна частина області. Ні. Східна частина області. Майте на увазі, ви в зоні ризику, в зоні знущання. Там рух, там наступ. Це тільки ілюзії, думки, не більше. Каби там будуть. Україна там в ролі жертви, там активні бойові дії. Звідси каби летітимуть ось по колесу фортуни, особливо коли темно, постійно. Розчарування, нерви, війна. Спосіб ведення війни. Це для нього нормально. Ось. Східна частина, це мається на увазі весь тут шматок. Ось. Куп'янсько-Ізюмська, Борівський напрямок. Це туди. Північна частина, очікуємо покращення. Дійсно, ми не в пріоритеті. Ось. Ситуація поки що така.